Після відлуння літа тиждень в Україні почнеться з дощів та зниження температури повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 23 жовтня, дощі в цей день очікуються лише у Житомирській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то прохолодніше буде в західних та північних областях. Там очікується від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни буде тепліше від плюс 17 до плюс 23 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 9 до плюс 12 градусів, на півдні до плюс 15 градусів вночі. У Києві 23 жовтня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!